Продовжую серію відео, як і з чого зробити глицю. Ось букова ручка від пензлика для фарбування. Я фарбував, воно мені вже не треба було, то я тут щітку саму зняв, викинув, а ручка піде в роботу. Трішки кривеньке, ну і тут можна буде чуть-чуть підрівняти. Я планую зробити оце отак, одрізати. Ну, вон майже готова глиця. Тут вирізати і тут зробити язичок з проушиною для ниток. І носик тут зробити треба буде трошки більш пологим, щоб був гостріший. І тут загострю отак. А тут я планую зсередини трошки деревини вибрати. Ну, яка получиться, подивлюся. Коротко про процес виготовлення. Спочатку наношу шаблон глиці на ручку пензлика, потім висвердлюю там, де будуть отвори, вирізаю лишнє, зашліфовую і полірую. Така глиця вийшла з ручки від пензлика. Матеріал ручки, нагадую, бук. Доволі таки зручненька, цікаво. Мені було цікаво ще з ось цими великими бортиками зробити, як воно себе буде вести. І як результат, то ці бортики, і ось тут трішки товстеньке, не дозволяє дуже чіплятися отут, в цьому місці нитка, та, що намотана на цьому язичку, і вона не дуже чіпляється за вічка. І нагадую, не забувайте плести сітки для зе ес у. Все буде Україна, перемога буде за нами. Слава Україні!